І в рамках ротації до Миколаєва повернулися бійці батальйону міліції особливого призначення. Протягом місяця правоохоронці виконували завдання з охорони громадського порядку на Луганщині. тридцять міліціонерів, які останній місяць допомагали охороняти спокій на Сході, нарешті вдома. Серед тих, хто повернувся, є одна представниця слабкої статі. Попри пізню годину на героїв чекають рідні та близькі. Повернулися без втрат. Основні завдання, які виконували на Луганщині – служба на блокпостах, перевірка документів, допомога місцевим правоохоронцям.
Обстановка в зоне АТО напряженная, но контролируемая. Наши сотрудники с честью выполнили свой долг. А, Ротация произошла успешно.
Попереду на правоохоронців чекає десятиденна відпустка. Потім вони виконуватимуть свої прямі обов'язки тут, у Миколаєві. Наступне відрядження на схід буде в залежності від індивідуального графіку. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.